Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі та жіночі. Нова поставка товару бренду Russell. Вони всі утеплені, різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал бавовна та поліестер. Є такі кофти без капюшонів. Розмір від M до три ікс ель. З розміром M буде три одиниці. З розміром L буде одна одиниця. З розміром ікс ель, два ікс ель та три ікс ель буде по дві одиниці. Всього в лоті десять одиниць. Вартість лоту дві тисячі вісімсот гривень. Собівартість однієї одиниці двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!